По податку теж, по податку на нерухоме майно. Нова норма для нас в податковому кодексі, яка каже, що сума податку на прибуток зменшується на суму нарахованого податку на нерухоме майно. Мається на увазі, на увазі те майно, яке є у, обліковується на підприємстві. А, і норму підкориговано в кодексі. Сказано, що сума в межах, такий залік в межах суми податку на прибуток і на майбутні періоди не переноситься. Тобто, наприклад, беремо теж той приклад, що в декларації за п'ятнадцятий рік ви нарахували податку на прибуток десять тисяч гривень, а податку на нерухоме майно нараховано більше, наприклад, дванадцять тисяч гривень. То залік іде на суму десять тисяч. Дві тисячі в шістнадцятий рік і в майбутній декларації не переносяться і не враховуються. Це просто уточнююча норма. Хоча у нас була офіційна позиція, ми роз'яснювали таким чином і без цієї норми, але норма тепер безпосередньо написана в кодексі. Знову ж таки, по нерухомому майну, нерухомому майну нас запитують, а які періоди нарахувань? Ви знаєте, що по нерухомості йде квартальний період нарахування. Тобто в декларації за п'ятнадцятий рік у зменшення податку, у додаток З П, ми е, зазначаємо суму податку на нерухоме майно, нараховано за звітні періоди дві тисячі п'ятнадцятого року. Перший квартал, другий, третій, четвертий квартал. Тут якби таке, е, ну, має бути все зрозуміло.